Канал SOVA OK для дорослих та дітей.
Мама Му катається на санчатах. Була зима. Корови стояли в хліві у своїх стійлах. Усі, крім мами Му. Вона не відходила від вікна і дивилася на двір. Хтось постукав у шибку. Мама Му відчинила вікно, то прилетів ворон. «Привіт, вороне», – мовила вона. «Бачив дітей?» «А тож», – відповів ворон, – «безліч разів». «Вони катаються на санчатах?» – продовжувала далі мама Му. «Мо, як же їм весело, ти тільки глянь». Господарева донька їхала швидше за вітер. Санчата перехилялися так, що сніг розлітався навсібіч. Вона повертала їх то сюди, то туди і мало не наскочила на кілочок, та вчасно схаменулася. А ось і горбочки, її стало підкидати то вгору, то вниз, і довгенько підкидало, але вона не впала. Ну й швидкість, а ондечки пеньок. Вона мало не наскочила на нього та вчасно звернула вбік. Санчата перекинулися. Вона випала з них і покотилася в сніг. Як же їй було весело! Вона так сміялася. Але ж вона випала із санчат, вигукнув ворон. Однак регоче, додала мама Му. Як тим дітям весело, му. Кар, мовив ворон, мені здається, вони більше лежать у снігу, ніж сидять на санчатах. Що ж тут веселого? Очевидно, так задумано, сказала мама Му, щоб випадати із санчат та сміятися. Гаразд, але тоді навіщо їм санчата? Спитав ворон. Можна просто лежати в снігу і сміятися, якщо це так весело. Ходімо туди, бадьоренько мовила мама Му. Куди? Уточнив ворон. До дітей на пагорб, вороне. До дітей на пагорб? Ворон наморщив лоба. Чого?
Попросимо в них санчата. Думаю, нам їх дадуть. Господареві діти дуже добрі. Ворон спурхнув угору. Е, ні, кра. Крикнув він і похитав головою. Ніхто не змусить мене спускатися з пагорба на санчатах. Звісно, му, мовила мама Му. Та я вірю, що ми спустимося разом. Тільки не разом з коровою. Е, мені треба додому. Ворон відчинив вікно. Він квапився і вже розправив крила, щоб летіти. Так, тобто ні. А я не подумала, мабуть, нічого не вийде. Не вийде? Перепитав ворон і опустив крила. А тож, відповіла мама Му, на санчатах є кермо, але я не можу правувати, бо не маю рук. Та й ворони не катаються на санчатах. Не катаються? Повторив ворон і обернувся до неї. Крім того, ти теж не вмієш правувати, сказала мама Му. Я не вмію? Обурився ворон, підступив ближче і випростався. Безглузда затія, вороне, сказала мама Му. Навіщо нам просити санчата? Адже ніхто з нас не може правувати. Ніхто з нас не зможе? Ворон випнув груди, тоді відкашлявся. Мама Му, ти знаєш щось про перелітних птахів, а? Про перелітних птахів? Перепитала вона. Ага, про соловейків, шпаків, ластівок, сайок. Чайок? Ну так, і ще про всіляку там дрібноту, яка відлітає в теплі краї, коли в нас настає зима. Ти знаєш, чого ворони з ними не летять? Ні, відповіла мама Му. А чого? Щоб зимувати вдома і кататися на санчатах, відповів ворон. Ти ба? Му, вимовила мама Му. Тільки й того? Угу, тільки й того, відповів ворон. Я катався на санчатах, як був малим. Усі ворони каталися на санчатах день у день, щодня, цілу зиму.
І я завжди сидів спереду і правував. Яке щастя, вороне! Вигукнула мама Му. Тоді ти будеш правувати. Ворон спокійно відчинив вікно і вистрибнув на двір, а тоді показав крилом, куди йти. До пагорба! Крикнув він і сягнистою ходою рушив далі. Добре, що господареві діти пішли додому. Ми можемо взяти їхні санчата, сказала мама Му. Цур, я перший! Крикнув ворон і всівся на санчата. Адже хтось має їхати першим, тож це буду я. Підпихай. Підпихати? Перепитала мама Му. А тож, крикнув ворон. Біжи й підпихай. Мені треба розігнатися. Спершу необхідно просто розігнатися. Так що біжи і підпихай, мерщій. Мамі Му це було нелегко. Ноги провалювалися в сніг і заважав живіт. Бігти й підпихати, сопіла вона. І як це робиться? О, хай тобі грець, корівчино, крикнув ворон та злетів із санчат. Сідай на санчата, я покажу як. Мама Му вмостилася на санчата. Вони заскрипіли, але не розвалилися. Ось як треба бігти й підпихати, крикнув ворон. Він пхав із такою натугою, що аж почервонів. Санчата поїхали з пагорба. Тримайся, корівонько, крикнув ворон їй услід. Ну й ну, мовила мама Му, я спускаюся на санчатах. І як воно в мене виходить? Та ще й так швидко, я ж не вмію правувати. Шух! Вона під'їхала на перший кілочок, що позначав звивисту дорогу для тих, хто катається на санчатах. Шух наїхала на другий, шух наїхала ще на один, шух і ще один, і ще на один, і ще, і ще, і ще. Вона нікуди не звертала і наїжджала прямісінько на кілочки. Я вирівнюю звивисту дорогу, кричала мама Му. Аж тут почалися горбочки. Санчата затрясло. Вони підстрибували не дуже високо і не дуже довго, а тоді Санчата застрягли глибоко в снігу і перекинулися. Мама Му випала з них і покотилася. А коли перестала котитися, вже нагадувала величезну сніжку, з якої стирчали роги. Ворон підійшов до мами Му, яка лежала в снігу та сміялася. Схрестивши на грудях крила, ворон дивився на неї суровим поглядом. Ти позбивала всі кілочки, що позначали звивисту дорогу, сказав він, усі до одного. Му, це було так здорово, тішилася мама Му. Санчата аж підстрибували на горбочках, вів далі ворон. Дивно, що вони вціліли. Найвеселіше було падати з них, мовила мама Му. Тобто під тобою утворилася глибока яма, сказав ворон. Ти дуже гладка, мама Му. Та ну, му, не погодилася вона. Не така я вже й гладка. Це сніг надто м'який. Ворон пострибав на пагорб. Тепер моя черга, крикнув він. Мама Му підвелася й заходилася тягти санчата нагору. У мене трохи хвіст замерз, сказала вона. Він волочився за санчатами по снігу. Коли катаєшся на санчатах, хвіст не потрібен, крикнув ворон. Тепер моя черга. Наступного разу я прив'яжу до санчат лижу, сказала мама Му, аби було на що класти хвіст. Ворон вже стояв на пагорбі й репетував. Хочеш, мама Му, тягни санчата сюди, я буду спускатися. Мама Му чвалала вгору й натужно сопіла. Тільки-но вона вибралася на пагорб, ворон усівся на санчата. Біжи і підпихай, мама Му, крикнув він. Зараз побачиш, як треба спускатися звивистою дорогою. Чудово, вороне! А ще побачиш, як я буду підстрибувати, мама Му. Я біжу і підпихаю, вороне. Швидше, бери розгін. Ворон мчав уперед. Тільки обминай пеньок, стиха мовила мама Му.
На повній швидкості крикнув ворон. Він мчав дуже швидко, він не збив жодного кілочка. Він звертав убік і спускався так, що сніг розлітався в різнобіч. Набік! Крикнув ворон. Знову набік і знову і знову на повній швидкості. Сніг у різнобіч. Чудова їзда, вороне, неймовірно. Дивіться, я розставляю крила, я мчу, не тримаючись за кермо. Так, ще пак, я підвожуся, я стою на санчатах. Ні, скажу точніше, я стою на лапах. А тепер дивіться на ворона. Я лягаю, лягаю на живіт і мчу. Уху! А тепер ось що. Я просто не вірю своїм очам, я лежу на спині і мчу. А ось і горбочок. Санчата підкидає високо в повітря. Ворон на мить втрачає над ними контроль і взлітає вгору. Коли санчата приземляються, він знову на них сідає, прямісінько на кермо. Я сиджу на кермі й правую, крикнув ворон. Ти так не зможеш, мама Му. Ще краще, крикнув ворон. Я стою на кермі й правую, не тримаючись за нього, я навіть не думав, що так умію. Неймовірно, я звертаюсь, я стою на кермі, перехиляюся на бік і не падаю. Оце так клас! Супер! Зараз я стою на кермі, перехиляю санчата на бік і не падаю, заплющую очі й затуляю їх крилом. Дивовижно, швидко, швидко спускаюся до пенька, як весело мчати на санчатах. Е, пеньок, який пе... Бум! Ти наскочив на пеньок, вороне, сказала мама Му. Тебе підкинуло в повітря, і ти впав назад. Що ж, мама Му, стиха мовив ворон. Е, я забув злетіти. Як ти, вороне, ти забив собі зад? Ні, відповів ворон та обацав себе. Е, не забив, але вдарився об сніг задом. О, бідолашечка ворон, сказала мама Му. Ти забув злетіти. Хм, дивно, що м'який сніг може бути такий твердий, запхинькав ворон. Мені треба додому.
Тобі треба додому? Перепитала мама Му. Вже? Так, відповів ворон. Мені далеко йти. Ти підеш пішки? Так, стиха відповів ворон. Е, трішки болить зад. Мабуть, сьогодні я не зможу летіти. Піду додому і залізу в своє гніздо. Бувай, сказав ворон і побрьохав по снігу додому. Сьогодні воронові довелося йти додому пішки, сказала мама Му. Та здається, що його це не засмутило. Напевно, йому сподобалося кататися на санчатах, хоча спершу він трохи й бурчав. Як гарно мчати на санчатах, як весело падати в сніг.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.